Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Повний місяць. Що буде відбуватись в вашому житті? На що звернути увагу? Два варіанти. Загальний розклад. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. На що звернути увагу? Негатив в повний місяць. Чи будуть діяти, чи буде діяти враг саме в ваш бік? Негативно на ваше життя. Ну і будемо дивитися, які ви наслідки будете мати стосовно самої ситуації, стосовно негативного впливу. Додатково буде порада для вас, кверен по першому та другому варіанту. Вибираєте кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Є плани, є бажання активно проявлятися, ну або ви все ж таки сподіваєтеся, що вам допоможе чоловік. Або ви сподіваєтеся на те, що ви самостійно все ж таки знайдете вихід з тієї чи іншої ситуації, але скажу так, людина, з якою жінка, з якою ви обговорюєте саме те, що відбувається в вашому житті, або особливо, що стосується планів вашої реалізації. Те, в чому ви бажаєте реалізуватись, те, чого ви бажаєте досягнути. От стосовно цього, жінка, з якою ви обговорюєте, вона заздрить, вам не потрібно. Дана людина буде спостерігати за вами, і від даної людини йде негатив, саме ваш бік. Тому обговорювати і ділитися своїми планами вам не радять. Ви самодостатня людина. Ну, вона закриватиме вам шляхи, щоб ви не досягнули результативності. Ви з дитинства спілкуєтеся з даною людиною, ну або вже тривалий час. Дана людина робить вигляд, що підтримує вас на даному шляху, і саме в період безрезультативності, стосовно, можливо, якоїсь ситуації або життєвих ситуацій загалом. І ви вважали її близькою людиною. Вважали, що взаємодія з даною людиною завжди підтримує вас. І емоційно, і порадами, але дана людина знаходиться під маскою. І заздрість, лицемірство, поради ті, які вона вам надає, вони ведуть вас до безрезультативності загалом, і ви повинні розуміти саме це. На даний момент у вас є питання, і його потрібно вирішити. Але я вам скажу, що відносно даного питання ви отримаєте позитивний результат, якщо прислухаєтесь до даної інформації. Якщо і надалі не будете ділитися інформацією з даною людиною, у вас справи будуть вирішуватися. Ви будете знаходити вихід, ви будете знаходити відповіді, ви будете вирішувати саме те, чого потребуватиме ситуація в вашому житті, але тільки при умові. Ви не повинні знаходитись в роздраві, ви не повинні знаходитись в сподіваннях про те, що от поговоривши саме з даною людиною, я знайду і вихід. Ні, самостійно. Саме для вас йде дана інформація, тому і є саме даний момент, квірент по першому варіанту. Ви повинні це почути. Повний місяць. Будуть плести паутину, щоб ви не мали ясності, щоб ви не мали бажання використовувати шанс, активно діяти і досягати результативності. Як хто не прагнутиме негативно впливати буде, ну маг це може бути чоловік, може бути жінка. І я вам скажу, і не одна жінка. Є декілька жінок, які передчасно будуть святкувати те, особливо, що ви не маєте шансу, не маєте можливості змінити ситуацію або не досягаєте результативності в своєму житті. Вони розуміють, що ви в полоні, що ви не досягаєте, але вам говорять, карта роду вийшла, що позитивні зміни відбудуться, особливо що стосується родини, що стосується питань, які ви вирішуєте або які потрібно вирішити. Якщо ви, наприклад, не використовували раніше шанс і можливість, то на даний момент вам говорять, що ви повинні ясно зрозуміти, що ви маєте шанс, ви маєте можливість подолати, позбутися, і ви маєте захист від роду, щоб не знаходитись в апатичному стані і не розуміти, як діяти, щоб позбутися негативу. Люди, особливо ті, які негативно впливають на ваше життя, жадність, вийшла карта. Те, що вони не бажають бачити вас самостійною, самодостатньою і реалізованою людиною, яка має благополуччя і достаток, яка має розвиток, яка має родину, де є взаєморозуміння, кохання. Вас рід захищає. В повний місяць так. Ну, або ці три жінки замовили у практика, але вони будуть передчасно святкувати. Відносно даної ситуації, який буде результат для вас?
Прагнуть іще, щоб в вашому домі не було щастя, радості, а можливо, в когось і вагітності, народження дитини. Вони мають інформацію, те, чого ви бажаєте, і вони мають інформацію, що відбувається. Саме їхні негативні дії на те, щоб ви не раділи, не насолоджувались, не були щасливою, не відчували це щастя, радість і наповнення і задоволення. Ваші стосунки рід захищає. Як би вони не прагнули, дана кармічна ситуація, як би вони не прагнули впливати на... Да, вас очищають. Ті дії хитрої лиси, ну або тих жінок, про яку я веду розмову, тобто про яких надана інформація, я вам скажу, що ці люди, які негативно впливають саме на благополуччя і достаток в родині і в ваших стосунках, не досягнуть. Їхні дії будуть безплодні, тобто безрезультативні саме для них. Безрезультативні. Вони навіть не будуть розуміти, чому саме так вони будуть в повний місяць працювати. Вони вважають, що у них достатньо досвіду або звернуться до чоловіка досвідченого, мудрого, який практикує, який зможе магічно вплинути на ваше життя. Ну, але результату вони не досягнуть того, якого бажають. Да, чоловік. Практик. Ну, вона вас бачить саме ресурсною, але скажу так, у когось буде негатив не лише на вас. Жертвою є ваші стосунки, ваше особисте життя. Вона думає, що вона от саме зрозуміла, яким шляхом їй піти, і замовивши, вона досягне результативності. Ні, відсікання. В неї буде розбите серце. І розчарування у майстра. Обнулення. Обнулення відбудеться стосовно їхньої роботи. У вас гарний захист. Ви підете своїм шляхом, а вони будуть в розпачі. Ну, тому що будуть розуміти, що саме за свої дії, якщо вони зустріли перепони на своєму шляху, то за свої дії вони отримають бумеранг.
Зрозуміло, що саме після того, як вони отримають розуміння, що результативності вони не досягнуть і дана робота обнулилася, от тоді буде внутрішній роздрай саме по відношенню до даного розуміння. Тому що вони знають, що захист вони не пробили, негативний вплив не мав результативності, тобто їм чекати бумерангу за свої дії. Звичайно, що вони не розуміють, яким чином і який бумеранг саме вони отримають. І оце буде їх лякати. Стосовно даної ситуації, а що вони отримають за негативні дії? Стосовно того, що вони досягнули успіху, вони зрозуміли, що ви відсікли, тому що ви працювали, ви боролися, вони душевні муки говорять саме про те, що вони розуміють, що яка гора проблем іде або прийде в їхнє життя. Ну, у вас веселка. Особливо, що стосується реалізації. Кожен отримує по справедливості. З мечем прийшов, від меча і помреш. Тобто з негативом, негативний вплив ішов з їхнього боку, вони отримують негатив в своє життя. А ви по справедливості, можливості, шанси стосовно реалізації для вас відкриваються. Повний місяць відбувається саме дана ситуація. Зрозуміло, що це певний період. Ситуація дана матиме розв'язку, але з такими наслідками для кожного із вас. Порада для вас. Варіант по першому варіанту. Ну, стосовно даної ситуації, проявляйте мудрість. Не потрібно це, звичайно, для себе сприймати як важку ношу, але зрозуміло, що ви повинні бути в ресурсі і наповненні, особливо, що стосується взаємодії стосунків в родині, партнерських стосунків. От якщо ви розумієте, що буде негатив саме на партнерські стосунки, от навіть якщо вони будуть працювати, ваша сила – це енергетичне наповнення, те, що ви будете мати цілісність і ви будете наповнені ресурсно, тобто позитивного результату ви досягнете, от коли ви будете захищатись, коли ви будете боротись, коли ви будете протистояти. Але це не боротьба, це не войовничість з вашого боку, а насамперед це ресурсність і наповнення.
Ну і взаємодія, тобто, щоб ви спілкувалися, взаємодіяли і мали взаєморозуміння відносно даної ситуації, ну і захищалися. Якщо ви самостійно будете захищатись саме на своїй енергетиці, на своєму ресурсі, то говорять, що ви зможете подолати. Ви маєте мудрість і маєте знання, як це зробити. Єдине, що легко не буде. Ну, а рід підтримує вас, щоб ви досягнули результативності, щоб ви закрили цю ситуацію і, і гармонізували в подальшому своє життя, щоб ви не отримали безрезультативності стосовно вашої боротьби, вашого протистояння. Дякую. Повний місяць, серпень двадцять четвертого року. Що є акцентом, що буде відбуватися, ну і чи є негатив, чи буде негативна робота, негативний вплив в даний період? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Бажаєте діяти, бажаєте реалізовувати плани? Ну, а знаходитесь в роздраві, сум, туга, страх, невпевненість, що зможете досягнути, реалізувати стосовно планів і стосовно бажань, стосовно розвитку. Ну, знаходитися в страху, ну, ви повинні розуміти, що якщо от сумніви, невпевненість, страх, ну, це не те, що, не той стан, який дасть вам можливості досягнути результативності. Ви ж зливаєтесь ресурсом. Навіть якщо на даний момент ви не маєте можливості стосовно реалізації планів, покращення ситуації відносно благополуччя і достатку, то що потрібно зробити? Бути самодостатньою, вирішувати інші питання і наповнюватись ресурсно, тобто спілкуватись, взаємодіяти, жити своїм життям, доки не вирішиться ситуація. Очищати, працювати, навчатись, проявляти силу волі, силу духу, трансформувати загалом, тобто пропрацьовувати страхи і невпевненість. І згодом ситуація повільно відбувається, але от згодом ви отримаєте можливість активно проявитися. Але от згодом ви повинні бути в ресурсі. А якщо ви будете знаходитись в страху, невпевненості, в сумнівах, то ви зливаєтеся ресурсно саме в негативні думки і саме в негативні дії. Що буде акцентом в даний період?
Ну, те, що ви розумієте, що навіть якщо ви там і сподівалися на людей з минулого, що вони допоможуть вам реалізувати, покращити, можливо, раніше, ну, а можливо, ще ви сподіваєтеся, то вам говорять ні, навіть і не сподівайтеся. Самостійно рухайтесь своїм шляхом, знаходьте вихід або відкривайте власну справу, але вже сподіватись на те, що люди з минулого вам допоможуть реалізуватись і покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя достатку, ні. Ви достатньо маєте досвіду, мудрості і знань, щоб вирішити дане питання, щоб знайти вихід. Да, ви маєте знання. Ви маєте чітке розуміння, що командна робота тут говориться саме про рід. От ви маєте знання роду, ви маєте підтримку, захист, і вони саме вам говорять відносно цього, от надають таку інформацію, щоб ви розуміли, що від вас ситуація потребує активності. Дійте, вас захищають, вам надаватимуть інформацію, вам надаватимуть вам знання, вам надаватимуть підтримку енергетичну, інформаційну, але тільки дійте. Не потрібно боятися, як мала дитина, робити кроки, тому що вас ніхто не веде за руку. Ну, це стосується, наприклад, це от образно ситуація. Але вас веде рід. Візуалізуйте дану картину. Вас ведуть. Зрозуміло, що це не людина, яка йде поруч. Можливо, в когось буде саме так. В вашому житті з'явиться чоловік, який надасть вам можливості, шанс. Але більше говориться тут про те, що рід надасть вам інформацію, знання, захист і буде підтримувати на шляху до реалізації, до покращення ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тримали вас в ілюзіях, маніпулювали вам і будуть прагнути робити це й надалі. Стосовно покращення, стосовно благополуччя і достатку, скажу, що тримали в ілюзії, маніпулюючи вами, тобто ви не бачили можливості досягнути бажаного результату. Ви не мали розуміння, власне, яку справу або яка справа вам надасть можливості досягнути реалізації, досягнути того благополуччя і достатку, тобто покращити ситуацію в своєму житті. Маніпуляція з боку людей буде відбуватись в повний місяць.
Якщо ви робили чистку, то я вам скажу, що надовго дана людина не зможе досягнути результативності, ну, тому що ви маєте захист. Дана людина знаходиться в соціумі, тобто в вашому оточенні, ви спілкувалися з даною людиною. Стосовно ваших мрій, людина працювала, щоб надати вам чітке розуміння, що ви не зможете досягнути. Тобто тримала в ілюзії, що не зможете подолати, не зможете позбутись, не зможете реалізувати. Але ще є розуміння, ілюзія, ілюзорне представлення, тобто невірне бачення самої ситуації, але ясності ви не мали стосовно ситуації. Чому саме так відбувається? Як присутність мороку саме відносно того, що відбувалося в вашому житті. Тому що е, одне діло, що ви там не могли досягнути бажаного результату, а інша справа, що ви навіть не бачили виходу з тієї чи іншої ситуації, або не могли зрозуміти, якщо ви, наприклад, раніше в своєму житті не мали проблем з реалізацією, ви мали теми, ви мали цілі, ви мали можливості і не зупинялися саме відносно власної реалізації, то на даний момент говориться саме про те, що дана людина не давала вам можливості досягнути результативності в своєму житті. Ну, щоб ви сиділи отак, сум, туга, печаль, це саме повний місяць вона планує возобновити свою гру, але в повний місяць вам ще говорять, що ви визволяєтеся. Закривається можливість їй впливати, маніпулювати і тримати вас в ілюзії. Власне, що стосується стабільності, ну ви отримаєте ключі. Це вам як подарунок очищення, повне очищення. Ви можете працювати. Вода, земля, вогонь. Це те, що допоможе вам очиститись. Ну, а дана людина отримає покарання. Результат вона отримає покарання, от саме вона використовувала взаємодію з силами, з дияволом. Вони тісно співпрацювали. Ну, тому вона й була впевнена в тому, що досягне результативності. Але якщо раніше в них був союз, то надалі диявол буде керувати нею. Він підкорить її. Вона буде залежна від нього.
Те, що він забажає, те вона і зробить. А в неї нема вибору. Ви розійшлися. Крапка. А вони отримають бумеранг. Я вам скажу, що вона і зрозуміє, що от вибратись з цього лабіринту, в який вона сама себе завела, вона зрозуміє, що вона не зможе вплинути на дану ситуацію. Боротьбі тупік. Тобто вона не може вплинути на дану ситуацію. І от це їй розіб'є серце. І я вам скажу, вона буде готова віддати, тобто все, що має, щоб позбутись цього тягара, цієї важкої ноші. Ну, але закрита можливість для неї оплати, щоб позбутися. Говорять про те, що потрібно було бути мудрим раніше, коли заключала даний союз, коли йшла на співпрацю саме з даними силами. Да, от і показують, вона не розуміє, як вона попала в полон саме до даних сил. Те, що вона не бачить виходу з даного полону. А ви отримуєте силу. Я б сказала, що от я говорила, що вам надасть інформацію рід, інформацію, захист. Вас бачить як майстром, сильною, самодостатньою, ну або, можливо, йде передача роду. Ви отримуєте силу. Очищення відбувається. От чому сила, наповнення, тому що відбудеться очищення і стосунків ваших, особистого життя, в тому числі серце. Веселка, позитивний результат. Да, прояснення ситуації. Покращення ситуації стосовно реалізації. В вашому житті з'явиться чоловік, який запропонує вам шанс, можливість стосовно реалізації, який для вас буде результативним. Навіть якщо дана людина прийде з підступними, скритими мотивами, результату вона не досягне. Свята вода говорить про очищення і захист роду ви маєте, тому ви отримаєте ту інформацію і саме тоді, коли вам потрібно. Рід вас захищає від крис і від пауків, які прагнутимуть плести паутину навколо вас.
Щоб отримати вас саме в полон. Або отримати від вас можливість використати, наприклад, вас. Захист роду з часом. А з часом відбудуться зміни, тому що ви досягнете цілісності. Ангели і демони. Пройде внутрішня трансформація, і ви будете втілювати, ви отримаєте внутрішню силу. І далі відбудуться от саме оці зміни, заморозяться для вас саме ті проблеми. Тобто ці питання всі йдуть з вашого життя. З часом вони загалом. Навіть на горизонті не буде цих проблем, безпліддя, тобто з часом впливати на, на вас. Ті, які негативно впливали, не зможуть. Тому що от саме дана ситуація, як кінцевий, да, етап, далі відбувається внутрішня трансформація, ви досягаєте цілісності, ваш рід захищає вас саме оцей період і говорить, що надалі ти не матимеш, наприклад, закриття шляхів, тобто замороження, замороження ситуацій, щоб не досягнути, не отримати, не придбати, або гори проблем, які ти мала, або, наприклад, безпліддя стосовно своїх результатів. Зміни відбудуться, відкриваються шляхи і можливості рухатись і досягати результативності. І вони будуть спостерігати за вами. І вищі сили в тому числі. Ну, це стосується вашої реалізації. Ви йдете в нове починання. От в когось саме от вийшла відьма, про що я говорила, буде в повний місяць відбуватись передача знань. Ви отримаєте силу, ви отримаєте знання. І надалі ви будете тісно співпрацювати зі своїм родом, тобто вони надають вам інформацію, знання, силу, мудрість і захист. Ну, а ви працюєте. І саме відносно цього вам говорять, що останній етап, останні перепони, да, але ви не повинні вважати це перепоною, тому що дана людина не матиме позитивного результату відносно свого негативу, хоча працювати буде. Да, нове починання. Порада саме для вас. А ви досягнете благополуччя і достатку. От вищі сили надають вам можливості, ви отримаєте. Насправді, на даний момент, якщо от вас турбує дана ситуація, то говориться про те, що переродження, вищі сили повільно, але ви зможете досягнути результативності, здійснити перехід, отримаєте шанс, можливість. І з вами і вищі сили, і ваш рід. На шляху до реалізації, до гармонії.
По миру ви досягнете результативності, ви здійсните перехід, ви зможете досягнути тих результатів, яких ви бажаєте. І особливо внутрішньої і зовнішньої гармонії. І що стосується реалізації, в першу чергу. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.